Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо уже на другий поєдинок за сьогодні на Street Football челендж Київ. І до вашої уваги центральний матч туру в рамках дивізіону Сілвер. Очне протестиння двох претендентів на медалі. ФК Вишгород проти Топіара. Дуже цікава вивіска. А перебуває на п'ятій позиції, має 11 очок у своєму активі. Топіар третій і має всього лише на один бал більше. Тобто 12 очок. Але при цьому різна кількість зіграних матчів. Топіара зіграв тільки шість матчів. Сьогодні команда проводить сьомий. А Вижгород натомість проводить уже свій дев'ятий матч. Тобто, у порівнянні із Вижгородом, у Топіара аж дві гри в запасі. Для Вижгорода, до речі, це вже передостанній поєдинок в рамках осіннього сезону. І звісно, з огляду на відставання в турнірній таблиці на значно більшу кількість зіграних матчів, саме Вижгороду, напевно, перемога у цьому матчі буде потрібніша. Але, звісно, і топіар теж не бажає переривати свою переможну серію. Команда виграла останні два поєдинки і при цьому навіть має шанси не тільки на медалі, має шанси поборотися навіть за чемпіонський титул, оскільки за втраченими очками топіар, в принципі, поступається тільки одним балом лідеру колективу Петріотс. А в такій ситуації дійсно може трапитися будь що тому так обидві команди налаштовуються винятково на максимальний результат і в будь-якому разі це є гарантією абсолютно безкомпромісного матчу, дуже гарячого. І перш ніж ми з вами перейдемо вже безпосередньо до ігрових перепетій, давайте зі складами команд познайомимося. Отже, ФК «Вижгород». номінальні господарі у чорно-жовтих кольорах. Перший номер Євгеній Ширшов у воротах. Зараз швидка атака від Вишгорода. Каха Пушкарьо не зумів підключити партнера. Під час цього наступу буде кутовий. На користь Вишгорода. Далі польові футболісти Вишгорода. 19-й Олексій Богдан, номер 7. Вадим Грабенюк. 20-й Віталій Лимар. Номер 10. Олександр Нога. 5-й Андрій Плетінь. Номер 33. Каха Пушкарьо. 3 й Роман Селяник і номер 26 Назар Феденчук. Топіар у салатово чорних кольорах. Склад номінальних гостей. Наступний. У воротах перший номер Павло Штіфонов. Польові гравці. Четвертий Олег Іванов, 22-й Сергій Божок, номер 77 В'ячеслав Ковпоша, сьомий Олександр Лізунов, восьмий Дмитро Либа, 19-й Сергій Либа, 15-й Владислав Орляк, 21-й номер капітан команди Єгор Смирнов. Номер дев'ятий Ян Солодилов і номер п'ятий Владислав Шевченко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Ну а також давайте пригадаємо останні поєдинки кожної з команд. Що стосується Вижгорода, то минулого вікенду колектив Вадима Гребенюка зумів зупинити Ян Бізнес Клаб, розписавши миробу з рахунком 3-3 І саме капітан команди Вадим Гребенюк провів просто феноменальний матч, матч життя. Два голи плюс одна результативна передача. В усіх голах своєї команди він взяв безпосередню участь. Ну і власне у тому поєдинку також виділявся ще каха Пушкарьов, у якого гол плюс асист. Тому фактично саме дует Пушкарьова та Грабенюка приніс нічию у протестені з таким потужним візабі, як Янг Бізнес Клаб. Звісно, та нічия в турнірному контексті навряд чи задовольнила Вижгород в контексті боротьби за медалі. Тим паче, після тієї нічиєї безвиграшна серія чорно-жовтих продовжилася до трьох матчів, але після двох поразок поспіль, звісно, нічия проти такого суперника, як Янг Бізнес Клаб, це, безумовно, позитивний результат. Ну, а що ж до топіара, то так, ми згадували, що команда Єгора Смирнова виграла останні два поєдинки. І, зокрема, минулого вікенду топіар без особливих труднощів переграв футбольний клуб Софія з рахунком 4-2 вели 4-0 і тільки наприкінці ігрового часу дозволили супернику забити кілька голів престижу. А зараз атаці топіар. Команди вже майже 5 хвилин відіграли. До речі, також варто зауважити, що сьогодні один матч уже відбувся в програмі туру у дивізіоні Сілвер. Цей результат має значення, зокрема, і для вижгорода, і для топіара. Зараз перше порушення правил у цьому матчі. Фол у пасиві вижгорода. Зараз Вадим Гребенюк перехоплює м'яч. Гребенюк. Гребенюк проривається, але. До удару справа не доходить. Так от, що стосується матчу, який має значення і для Вижгорода, і для Топіара, так, Янг Бізнес Клаб зумів перервати серію з двох матчів без перемог. Янг Бізнес Клаб провів дуже нервовий поєдинок проти Селюкс. Селюкс насправді міг навіть вигравати той поєдинок, завдавати підопічним Євгена Задорожного другої поразки у сезоні. Але у підсумку. В самісінькому Еншпілі вдалося вирвати повноцінні три очки. Янг Бізнес Клаб переміг з рахунком 2-1 і таким чином. Таким чином Янг Бізнес Клаб набрав 16 балів після семи зіграних матчів. Рівно стільки ж мають і Петріотс. 16 після 7. Ну, а Топіар, нагадаю, має 12 очок після 6 зіграних матчів, якщо команда переможе. ФК Вижород сьогодні, то відповідно набере 15 очок і збереже відставання всього лишень в один бал від лідерів від Патріотс та Янг Бізнес Клаб. До речі, якщо я не помиляюся, у Топіара ще буде очне протистояння із Патріотс. Тому, в принципі, можливо, саме той поєдинок і матиме статус золотого. Але про це не будемо поки що поспішати, оскільки топіару ще потрібно Вишгород обіграти. А ми прекрасно розуміємо, що зробити це буде. Максимально складно. а Вигороду теж потрібна перемога. На випередження грає Олександр Нога. Його в спину підштовхує суперник. Один один за фолами. Так, у нас в принципі доволі серйозна аудиторія стежить за цим матчем. 15 глядачів. Не забувайте ставити лайки, підтримувати команди саме в такий спосіб. Ми рухаємося до позначки у 10 вподобайок під цією онлайн трансляцією Богдан вибиває м'яч Єгор Смирнов. Майже 8 хвилин уже позаду у цьому протистоянні поки що нулі у протистоянні Вишгорода та Топіара. Команди досить обережно розпочинають. Прекрасно розуміють вони ціну помилки у центральному матчі туру. Либа, Дмитро Либа переводить праву руч, Втратає, втрачає у підсумку В'ячеслав Ковпоша. І пробиває. У наступній контратаці Назар Феденчук, але м'яч пролітає над ближньою дев'яткою Оборід Павла Штіфонова. Іванов. Солодилов. Владислав Орляк. Сергій Либа. Орляк на правому фланзі. Простріл. І, зрештою, м'яч виходить за межі поля від Андрія Плетеня. Удар з гострого кута. ширшов на місці. Пробивав у цій ситуації Сергій Либа. Іванов фолить, на думку арбітрів. Друге порушення правил у пасиві номінальних гостей. Тіфнов вдало грає на виході. Солодилов. Іванов, Орляк. Солодилов. Шершов. В підсумку вибиває м'яч. Либа. Орляк. Солодилов. Перед чужим штрафним Солодилов. і знаходить момент для удару. Але Ширшов впевнено фіксує м'яч після цього пострілу. Ширшов далеко вперед. Іванов. Перший на м'ячі. Штіфонов. Солодилов у центр розміщується Орляк. І заробляє на собі фол Орляк. 2-2 за фолами. 10 з половиною хвилин команди відіграли. Орляк буде виконувати цей стандарт. Вибиває м'яч у підсумку Каха Пушкарьов. Стінка відпрацювала бездогано у цьому епізоді. Саме вона і заблокувала удар зі штрафного у виконанні 15-го номера Топіара. Іванов підсумку аут буде на користь Вишгорода. І тут теж немає фолу. Цікаво. Три в два вихід для топіара. Сергій Либа. Либа не зумів підключити Солодилова. Тепер перехоплення. І Вадим Гребенюк має момент. Вихід вічнавіч забиває Вадим Гребенюк. Отож, 12-та хвилина. Вдається все ж таки вийти вперед у рахунку футбольному клубу. «Вижро»? Так, Вадим Гребенюк, який став. Героєм попереднього протестування проти Янг Бізнес-Клаб знову забиває. У дуже хорошій формі перебуває капітан ФК. Вижрат. Зараз ще один може бути момент. Нога, а от нога не реалізовує вихід. Віч навіть Щіфонов виходить переможцем із цієї дуелі. Так, не було би щастя, так нещастя допомогло. В принципі, пригадуйте буквально за кілька секунд до тієї результативної атаки, результативного виходу віч на віч із голкіпером з боку Вадима Гребенюка. Гребенюк апелював дуже активно до арбітрів. Мовляв, проти нього було порушення правила, але арбітри дали грати. І було забито гол. А зараз другий влітає оборота Щіфонова. Каха Пушкарьов забиває другий для чорно-жовтих. Тринадцята хвилина, 2-0. Так, і топіару доводиться брати тайм-аут. Повертаємося до гри 2-0, одначебто рівна гра. Але все-таки Вишгороду вдалося значно ефективніше використати свої моменти. В інтервалі буквально однієї хвилини двічі забивають чорно-жовті Вадим Гребенюк, Каха Пушкарьов. Саме цей дует двох героїв приніс нічию тиждень тому, і саме вони забивають і сьогодні у ворота топіара ще одного потужного суперника. Третє порушення правил тим часом було зафіксовано з боку топіара. В атаці салатове чорні. Їм потрібно додавати. Їм потрібно щось змінювати у цьому матчі. Удар! Ціла серія рикошетів! Рикошети були дуже неприємними для Шершова. Але в кінцем результаті вдалося перевести м'яч хоча б в стійку, а від каркасу м'яч вилетів в поле. Ось, власне, і починають додавати у швидкості, в інтенсивності футболісти Топіара. Змушені вони це робити. Удар ширшов на місці. Пробивав В'ячеслав Ковпоша. Орляк до останнього веде боротьбу. Проривається Плетінь. І, зрештою, пробиває Андрій Плетінь, але Штіфунов. Впевнено, реагує Орляк. Ковпоша. Платінь пресингує Сергій Либа. Відкладений фол у пасиві Топіара а це означає, що вже четверте порушення правил у команди Єгора Смирнова. У Вишгорода тільки два фоли. Плетінь. Плетінь Все ж таки не зумів зберегти м'яч під контролем. Відворі так. Уже за лицеву лінію випустив м'яч Плетінь. А зараз за розмови отримує ще жовту В'ячеслав Ковпоша. Перше попередження у цьому матчі. Ковпоша. Скидка на Сергія Либу. Либа пробиває. Пушкарьов блокує. Чотири хвилини ще залишається у першому таймі. Сергій Либа. Ковпоша. Плетінь вибиває за бокову. Іванов. Ковпоша. Іванов. Либа скидка, Іванов пробиває, Пушкарьов блокує. Плетінь не поспішає розвивати контратаку. Пушкарьов. А Пушкарьову, в принципі, багато не потрібно. Дайте йому пробити по воротах з будь-якої дистанції. Він це зробить. Просто хлібом не годує. Дайте тільки можливість завдати потужного гарматного удару, як це вміє робити каха Пушкарьов, І, зокрема, одним таким ударом з замаштарпного майданчика сьогодні він уже зумів здивувати. Павла Штіфонова на 13-й хвилині. <різь> Дмитро Либа. Либа не проходить Пушкарьоба. А зараз Сергій Либа і це п'ятий фол. А зараз і Вадим Гребенюк правила порушує, можливо, ще й на жовту картку. Так, третій фол у Вишгорода. За жовтими картками маємо 1-1. А Вадим Гребенюк та В'ячеслав Ковпоша отримали по жовті. Один удар. знову Пушкарьов блокує. Так, у Вишгорода в плані фолів ситуація не настільки критична. Це Топіар до завершення першого а Залишається ще зіграти майже дві хвилини. Просто позбавлений такої опції у вигляді тактичного фолу, наприклад. Наступний фол від Топіара буде каратися 10-метровим, а команда і так поступається. За рахунком 0-2. Перехоплює м'яч Сергій Либа. Орляк. Орляк сам пробуває, До речі, скільки ударів сьогодні вже заблокував Каха Пушкарьов. Силу Селену ударів. Варто це відзначати. А у нас незабаром уже остання хвилина чистого часу розпочнеться у першому таймі. Іванов з п'ятою, Нога прочитав. Нога намагається обігти Дмитра Либу, але Либа не поступається. Супернику. в боротьбі корпус в корпус. Либа. Дмитро Либа віддає на Сергія Либу. Іванов. Триває остання хвилина у першому таймі. Чи вдасться розігнати контратаку? Ні. Каха Пушкарьов не пройшов. Іванова. Орляк. М'яч вибито за бокову. Орляк за боковою лінії 30 секунд. Топіар намагається хоча б один гол відіграти ще до перерви. Орляк. Орляк пушкарьов тут бореться. Як лев. І в цій ситуації що? Тут вільний удар, це не фол. Отже, 17 секунд ще на розіграш цього стандарту. Орляк біля м'яча. Простріл. Удар! Повз зворота. Хороший момент був у Сергія Либи. От, власне, щоб скоротити дистанцію в рахунку до мінімуму. Либа. Іванов. Вибито м'яч за бокову три секунди у топіара тут довго не вдасться розігрувати м'яч. Все на цьому час вичерпано у першій половині. Отже, 2-0. Вижгород попереду у поєдинку із топіаром.